Кредит від М В Ф Київ обіцяє не проїсти. Цього разу гроші пустять на підтримання банківської системи та поповнення золотовалютного резерву. За рахунок позики уряд планує збільшити доходи держбюджету, витягнути економіку, а вже потім, якщо все втрясеться, переглянути соціальні стандарти в бік зростання. Хоча коли таке щастя настане, урядовці не пророчать. Заявляють, поки що треба затягти паски всім.
Ціна питання – сімнадцять мільярдів, п'ять із яких перший транш. Такі цифри зранку озвучила міністр фінансів Наталія Яресько. А от прем'єр Яценюк одразу пообіцяв, пересічні українці цих грошей не побачать, принаймні у вигляді підвищених зарплат чи пенсій.
На жаль, ці гроші не можуть йти на соціальні виплати, на пенсії, на зарплати. На жаль, ці гроші не можуть йти на безпосередньо підвищення життєвих стандартів.
Але з цими грошима, запевняє, нарешті почне рости економіка. Мовляв, кредит – це знак довіри фонду. Як наслідок, довіра інших інвесторів та більше надходжень в Україну. Їх обсяг уже навіть устигли порахувати в президентській адміністрації.
Загальний пекедж, який формується для допомоги Україні, от та фінансова підтримка, фінансовий фундамент реформ загалом сьогодні має перевищувати сорок мільярдів доларів.
Водночас економісти дещо стриманіші в своїх оцінках. Кажуть, кредит М В Ф – це знак великих проблем у державі.
Він приходить тільки тоді, коли пацієнт уже при смерті.
А ці гроші лише дадуть йому додатковий час. Усе інше залежить від дій позичальника і того, як він втілюватиме в життя реформи М В Ф. Свій перший транш Україна, припускає фінансовий аналітик Олександр Паращій, частково використає на сплату кредитів.
В першу чергу перед М В Ф. Ми в цьому році маємо погасити приблизно півтора мільярди.
Але важливо, щоб такі витрати, твердить колишній міністр фінансів Віктор Пинзеник, не стали закономірністю.
Майже двадцять відсотків доходів загального фонду бюджету йдуть тільки на сплату відсотків по боргах. Це плата за відсутність непростих, неприємних, але дій, які має зробити уряд. Країна має почати жити по видатках.
Частковий крок до цього зробили вчора. Президент підписав низку законів, яких вимагала М В Ф, зокрема про зміни до державного бюджету та тимчасове обмеження виплат пенсіонерам, які працюють. Таких самих дій чекають і від Ен Бе У. На початок березня його золотовалютні резерви зменшилися до рекордних п'яти з лишком мільярдів доларів. Кредит, не раз казали там, дасть змогу ринковими, а не адміністративними методами впливати на курс і втримати гривню на плаву. У самому Нацбанку до отримання кредиту почали готуватися завчасно. Зокрема, після рекордного падіння впритул підтягнули нацвалюту до позначки в двадцять одну гривню сімдесят копійок за долар, курсу, що закладений у бюджеті. Кредит допоможе Ен Бе У притлумити паніку, але, твердять економісти, цілком проблеми не вирішить.
Всі будуть розуміти, що долар в країну приходить.
Але якщо буде і надалі друкуватися гривня такими темпами, як вона друкувалась минулого року, то, скоріш за все, це не допоможе.
Від реформ та дій, додають експерти, залежатиме і подальше кредитування. дві тисячі дев'ятого та дві тисячі одинадцятого Україна кілька разів не виконувала обіцянок, узятих перед фондом. І це у фінустанові добре пам'ятають. Тому не виняток, що в разі нових порушень можуть перестати давати гроші. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
І щойно стало відомо, Рада директорів Міжнародного валютного фонду таки ухвалила рішення. Україна отримає кредит у сімнадцять з половиною мільярдів доларів.